Е, Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва е, розпочинаємо. Е, е, двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року о десятій десять. Так, перше питання: на комісії присутні Осіпчук, Калина, Старинець. І також е,
Кворум є.
да, да. Так, починаємо. Перше питання – це про затвердження програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять п'ятий рік. Доповідає Петриченко.
Це продовження подібної програми, яка була у дві тисячі двадцять четвертому році і призначена для того, щоб продовжувати підтримку Збройних сил України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пропонується закласти в неї двадцять мільйонів гривень на зараз.
То погоджуєте?
Погоджуєте?
А що як?
Да? Да. Калина за. Старинець, Осіпчук за. Друге питання про затвердження стратегії розвитку Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий тридцять п'ятий роки.
Необхідність розгляду даного питання виникла в зв'язку з тим, що ми пройшли СЕО, це процедурне питання, і тепер ми маємо право затвердити програму з урахуванням всіх зауважень і правок, які були надані під час проходження СЕО. У нас їх було не так багато, вони всі враховані і, відповідно, фінальний етап – це затвердження стратегії. Прошу підтримати.
Осіпчук, Калина.
За.
Старинець. Так. Про внесення змін до програми погашення заборгованості по податках, зборах зі сплати єдиного соціального внеску та погашення кредиторської заборгованості комунального підприємства теплових мереж Миронівка тепломережа на двадцять п'ятий рік в зв'язку з його ліквідацією.
Ми отримали лист від голови ліквідаційної комісії Коваленка Олександра стосовно необхідності проведення даного питання, адже до існуючого боргу додався борг з Є С В двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять гривень п'ятдесят копійок. Відповідно, міняється сума у паспорті п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот дванадцять гривень п'ятдесят вісім копійок на п'ять мільйонів шістсот вісімдесят вісім тисяч триста сорок три гривні вісім копійок. І міняється по тексту там, е, програма з відповідними сумами. Прошу підтримати.
Так, Калина за. Так, наступне питання про затвердження проміжного ліквідаційного балансу комунального підприємства теплових мереж Миронівка тепломережа із змінами.
Це стосується того, що я тільки що озвучив. У попередньому ліквідаційному балансі був відсутній с-, борг, е, оце Є С В двадцять дев'ять вісімсот тридцять. Відповідно, необхідно додати його у, ну, у перелік боргів і, відповідно, збільшити на цю суму заборгованість. Прошу підтримати рішення.
За.
Про створення е, фонду депутата міської ради восьмого скликання, затвердження положення про його використання та встановлення суми фонду.
Дане питання було в минулому році, прийнято рішення про необхідність е, наявності даного фонду у двадцять п'ятому році. Відповідно, необхідно м, встановити загальну суму фонду у розмірі двадцять два мільйони гривень з розрахунку по одному мільйону гривень на кожного повноважного та діючого депутата. Крім того, затверджується положення про порядок використання фонду депутата міської ради восьмого скликання. З урахуванням всіх отих правок, що ми в двадцять четвертому році проводили, це останні правки. І затвердити розподіл фонду депутата міської ради. Це табличка, де вказано на одного депутата один мільйон, двадцять два мільйона в цілому. Прошу підтримати.
Е, Можна вас попросити, Олександр, щоб ви ще поновили е, на сайті Миронівської міської ради, що буде е, знову фонд депутата, перелік документів, щоб люди вже ознайомлювалися і, і переда...
А, Обов'язково. Після того, як сесія проголосує, це ми зробимо.
Да, щоб понові знати на перелік документів, що, е, щоб люди з сіл е, особливо знали про те, що є фонд депутата, і вони зверталися. Підтримуємо.
Так.
Так, Коваленко перенос. Так. Е, так, про виділення коштів спортивному молодіжному клубу з джиу-джитсу та панкратіону «Арена» місто Миронівка за участь у чемпіонаті Європи Мей.
До міської ради звернувся тренер С М К «Арена» Морозенко з проханням виділити кошти е, клубу для участі в чемпіонаті, який проходить в місті Белград, Сербія, у сумі сто двадцять шість тисяч гривень.
Як ви?
Хай їдуть.
Підтримую.
Наступне питання про виділення коштів комунальному підприємству «Комунальник» село Центральне на придбання вхідних дверей багатоквартирного житлового будинку село Центральне. Доповідає Володько.
До міської ради надійшло звернення від начальника комунального підприємства «Комунальник Центральний» Тетяни Чайки з проханням виділити кошти на придбання вхідних дверей до багатоквартирного житлового будинку в селі Центральне в сумі чотирнадцять тисяч шістсот, так як старі двері непридатні для подальшого використання.
За.
Так, наступне питання про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на інші, та інших військових формувань на двадцять п'ятий рік. Доповідає
Дивіться, їх там десять військових частин. десять у вас повинно бути питань. Е, Сума два з половиною мільйони. І, ну, кому двісті, кому триста, я не хочу озвучувати н- номера частин, а ви п- приймайте рішення.
Да.
А що ми приймаємо?
десять їх.
За.
Да. Щас я, ем, Наступне питання про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових форм.
То там їх десять перелік. Ви
Десять.
Да, а, це, а, це всі,
об'єднайте, то
Десять,
да,
десять
десять.
да, я
об'єднайте і
Да.
вибачаюсь, да, да,
погоджуйте десять же ж, да?
Десять.
Ну.
да, да. Щас ми. Ладно. Калина Стернець, так. Калина Стернець. Так, є.
Перезвоню через п'ятнадцять хвилин.
Так, тут ще є щас. Так, а тут уже далі пішло. Про розподіл вільного залишку спеціального фонду бюджету Миронівської міської територіальної громади, який обліковується на нуль перше двадцять п'ятий рік в управлінні Державної казначейської служби України у Миронівському районі на співфінансування заходів.
Ну, це рішення покликано тим, що є обмеження використання вільного залишку, а нам необхідно співфінансувати е, кошти субвенцій.
Та протокол трошки забереш. Завтра вже сесія. Що ви, ви, ви відповідальні, ви забереш, вона погодить і забереш.
Е, Є залишок на е, захист України, така була субвенція гуманітарної, не вс- не всю її освоїв, ми виділяли в тому році двісті тисяч триста шістдесят гривень необхідно в цьому році поновити кошти, щоб, ну, дотриматися співфінансування. І в цьому році нам дають субвенцію НУШ, Нова українська школа. Е, відсоток змінився, е, тому що в нас індекс податкоспроможності більше один і один, у нас три і п'ять. То нам е, наш відсоток тридцять відсотків співфінансування. І необхідно нам теж із вільного залишка направити сімсот двадцять чотири тисячі п'ятсот сорок три гривні, е, щоб виконати вимоги, ну, що вільний залишок. Ми приймаємо, ви, ну, ви приймаєте це рішення, я його підготувала, м, щоб видно було, що це за рахунок вільного залишку.
Так, Віталій.
За.
Так, далі. А про внесення змін до, змін до рішення Миронівської міської ради від дванадцятого дванадцятого, від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер шістдесят три тринадцять про бюджет Миронівської територіальної громади на двадцять п'яте.
А, вибач, Наташа, а поліції ще субвенція десь там пропустила ти?
Він ще не включив. І субвенції співфінансування автобусів шкільних.
А, автобуси, да. Я вибачаюсь.
Є.
Е, Про, пер- ну, давайте тоді повернемося. Про передачу коштів іншої субвенції з міс- місцевого бюджету на співфінансування придбання шкільних автобусів у вигляді міжбюджетного трансферту обласному бюджету Київської області.
Е, да, нам, нам необхідно, ну, як, є потреба в трьох шкільних автобусах, а, але там першочергово йде, ну, вимоги, ми під ті вимоги не підпадаємо, а наш пріоритет більший відсоток співфінансування.
Іншої.
Тобто пропозиції були сорок відсотків співфінансування на ці три автобуси, е, сума складає чотири мільйона сто тридцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Е, де- гуманітарний звертався до керівництва, йому погодили, він дав гарантійний лист на департамент освіти, і ми готу-, підготували рішення таке.
Угу.
Да?
Так, зараз. Ага, ось сьо. вісімнадцяте це питання про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації заходів програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю, корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Е, Звернулись відділ, відділ поліції номер два, е, щоб ми забезпечили пальним і обслуговуванням транспортних засобів поліцейських офіцерів громади і також відділу поліції номер два. Е, Сума один мільйон чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень.
Так, і тепер тоді вже ми...
Внесення змін зараз я називала, зачитувала.
Да. Е, щас. М, Так, е, про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер шістдесят три тринадцять вісімдесят два вісім про бюджет Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Е, ну, пропонуються наступні зміни. Е, перше, це субвенції по управлінню фінансів будуть і поліції, те, що зачитували окремо рішення. Е, це за рахунок вільного залишку. Потім е, шкільні автобуси, вільний залишок спеціального фонду. Е, теж м, є можливість співфінансування проєктів, ну, враховуючи обмеження. Потім на міську раду збільшення придбання журналів, бланків для друку сорок три тисячі двісті, обслуговування веб-сайту, поштові послуги вісімнадцять тисяч гривень, термопрес, обладнання для друкування е, бланків двадцять три тисячі сімсот. Е, Потім приведення у відповідність код, назви кодів е, бюджетної класифікації видатків. Е, Ми виділяли на реконструкцію частини першого поверху ОБЛ-ки, е, знімаємо з одного коду, переносимо на інший. Воно залишається за е, розпорядником, е, ну, за комунальним підприємством, але е, інше ка пе ка. Е, Там вісім мільйонів з половиною ми виділяли. Так само е, така ситуація і по водоканалу.
Це будівництво очисних споруд на проект півтора мільйона. Ми переносимо із кода на код. Ну, це буде воно відображено у рішенні.
Просто мало до мера, зараз там е, є військові.
Е, Потім по територіальному центру за рахунок е, того, що в них є на рахунку, спецрахунку кошти, е, ну, я їм сказала, що те, що ми по бюджету ви- виділили на харчі, ми не будемо фінансувати е, до того, поки вони не витратять свої кошти власнику.
Щас у вас комісії немає.
Е, тобто вони, м, ну, це було з керівництвом согласовано, знімають ці призначення на придбання автомобіля один мільйон гривень. Це пере- внутрішня перекидка буде. Е, Потім е, арена, спортивний клуб, сто двадцять шість тисяч е, виділяємо кошти, комунальнику на двері. Ну там питання по них чотирнадцять тисяч шістсот. Я рішення підготувала, хай на сесії, бо були пропозиції щось, ну, не враховувати. Е, і по гуманітарному, з- дивіться, е, постанова була про доплати тисяча триста, ну я вже озвучувала на сесії, порахував гуманітарний, скільки необхідно коштів е, дошкільним закладам, позашкіллю, е, за, ну, з місцевого бюджету, які не підпадають під постанову. Значить, по садочках необхідно один мільйон двадцять чотири тисячі, перша стаття, і нарахування двісті двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Потім в зв'язку з ростом цін на електроенергію, як нас запевняли, що не буде, але факт є факт. По садочках чотириста тисяч гривень необхідно збільшити електроенергія, школи шістсот дев'яносто дві тисячі гривень, е, по позашкіллю шість тисяч двісті сорок комбінат і ЦДЮ двадцять тисяч двісті гривень е, на електроенергію. Потім на е, збільшення зарплати по комбінату сто вісім тисяч гривень на доплати, тридцять одна тисяча двісті доплати, е, нарахування, і по ЦДЮ двісті сімдесят дві тисячі гривень, нарахування шістдесят чотири тисячі гривень. Потім по гуманітарному необхідно придбати морозильну камеру, басейн номер один, двадцять дві тисячі гривень. І по м, ну, співфінансування, що у нас було окреме рішення, е, я назвала, субвенція один мільйон шістсот дев'яносто тисяч шістсот гривень. Це на придбання обладнання по НУШ. О- Отакі суми е, пропонуються до, е, значить, оце, що е, по міській раді і по фінансовій підтримці спортивному клубу, це буде за рахунок перерозподілу, тому що ми вільний залишок не маємо права на це направляти, а доходи в нас ще поки місяць не закінчиться, тобто ми робимо е, перекидку із резервного фонду. З резервного ми сюди виділяємо, а з залишку поповнюємо резервний фонд. Там сума двісті сорок сім тисяч п'ятсот гривень. Е, о- Отаке коригування відображено. І ще прийнята постанова по е, зарплаті, в нас помічник ветерана така є, січень закінчується, ми їм ще аванс не платили, бо ну, нема, недоведена сума. Я надію, що вона до кінця місяця буде. Я її, значить, включаю зараз, але суми не озвучу, бо нема. Е, двадцять четвертого січня була постанова, областя мають розподілити, м, і Я думаю, що ми, ми включимо, тому що зарплату треба виплатити. Отакі зміни пропонуються. Ну, а і по програмі оце ж погашення е, двадцять дев'ять тисяч Є С В, треба теж буде збільшити. А, і хочу я сказати, що ми заплатили вже пенсійний фонд три мільйона, борги по тепломережі вже пройшло. Бо рішення суда було, вступило в дію, і ми в січні міська рада заплатила.
Слава Богу. А чи ми можемо якийсь, наприклад, написати, що за цих дошкільнят вічно забувають? Чому так?
А що їх забувають?
Ні, ну, е, не, не, не міська рада, міська рада ніколи не забуває. Але ще чому бюджет України завжди забуває за цих людей, які... Е, вони завжди, вони завжди про них.
Наташ, ти бачиш, що Америка призупинила, Америка призупинила виплати соціальні.
Давайте.
Ми ще не знаємо, да, скільки будуть.
Да. Ні, ну я просто запитала, чи ми, чи можемо ми якось...
Да. Так, давай далі ще виносіть.
Да, да. Е, далі голосуємо. Аліна Старинець за. Так. І... І останнє питання про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Е, доходи наші по бюджету загальні складають дев'ятсот дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень сорок сім копійок. Видатки вісімсот дев'яносто дев'ять мільйонів шістдесят вісім тисяч двісті вісімнадцять гривень дев'яносто дві копійки. У нас доходи перевищують видатки на десять мільйонів шістсот сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Е, це щодо дохідної частини. По, е, дохідна частина у нас переви-, е, збільшення про-, порівнянні з минулим роком, з дві тисячі двадцять третім, власне надходження, е, на сто п'ятдесят сім мільйонів шістсот тринадцять тисяч сімсот вісім, е, гривень. І в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком, довоєнним періодом, як нам, ну, у нас вимоги були такі при-, прирівняти, е, то збільшились на триста тридцять чотири мільйони сімсот вісімдесят тисяч шістсот тридцять шість гривень. М. П Д Ф О у нас, е, складає найбільший податок вісімдесят одна ціла п'ять десятих відсотка в загальній масі. Бюджетоутворюючі наші підприємства, які наповнюють наш бюджет, е, ну, тут перелік такий: ПРАТ М Х П, Київ-Атлантик, ПРАТ, е, З В К К, Легко, Агросвіт, е, Агротехспілка, Зоря, Укрзалізниця, е, Еліта. Вони складають сімдесят вісім цілих три десятих відсотка в загальній сумі надходжень наших. По видатках. Видатки наші, е, теж збільшилися у порівнянні з минулим роком. Е, ну, е, по-перше, за рахунок того, що ми не платили реверсну дотацію. О, нам держава, ну, ніхто не платив з громад, е, було передбачено законом про бюджет. Е, першона-, першочергова сума сто тридцять шість мільйонів. Тобто, ну, ми ці кошти могли направити і на військових, і на ре-, реалізацію своїх проєктів, ну і плюс перевиконання дохідної частини. По, е, боргах у нас, е, бюджет не має боргів, е, ні кредитів ми не брали, нічого. Е, по, м, В капітальних видатках теж реалізовано багато проєктів. Е, Видатки в нас порівняно з попереднім роком збільшились удвічі, е, капітальні. Ну, в цілому, отак бюджет виконаний. Якщо питання, то задавайте.
Які питання?
М.
Голосуємо.
За.
Старинець. Всі питання розглянуті, проголосовані, і ми завершуємо свою комісію.